BMW F30 кузов, 328, 13 рік, 200 тисяч кілометрів пробігу, щось там 123 милі, да? Ніяких алюмінієвих частин на автомобілі нема. Я рахую, що кузов гарний, модель вдала, тому що її реально багато купляли. Но для життя я би собі взяв 90-ка, ну, бо мені він просто більше подобається і по філософії, і по всьому. Хоча 245 кінських сил, їде приємно, ZF 8 теж приємно, виглядає симпатично на 13 рік. Но я рахую, що на даний момент він вже морально устарів. Вот. Таке от BMW, воно було в огляді рік назад. От вам фікуси на фоні. І не знаю, якщо щось цікавить дуже, то подивіться попередній огляд, я там більше розказував. А тут просто такий от автомобіль, який сьогодні в Україні до 10. Тут в Америці вони, в принципі, там 5-6 коштують. Так що отаке от авто. Глобально якихось там проблем немає величезних, щоб там, не знаю, на 30 тисячах мотор відвалювався чи коробка. Ну, але по факту, ну, не дуже би хотілося таке авто брати на кожен день. Не знаю, особисто моя думка. Тобто, відносно справедлива машина за свої гроші, але я рахую, що могло би бути і краще. І що є цікавіші машини. Допустимо, тут от матеріал на стоїчці ще нормальний, тобто ще німець. Напевно, воно варте своїх грошей, якщо ви хочете зимою роздати боком, ви не сімейна людина, якій треба великий багажник. Ну і загалом, якщо ви мріяли про чорне BMW, то це якраз воно. Вигляд ззаді, звісно, що звичайна трійка не така масивна, як М3. Вон четверочка стоїть, що вже повністю інший кузов. Коротше, головне, чим 328 відрізняється від 320, і по чому ви зразу то можете побачити? Одна вихлопна. Тобто, якщо у вас на оголошенні одна вихлопна пише, що це 328, це не 328. Все, що треба знати про задню частину BMW. Оці от плафони на кришці багажника бувають, відвалюються, їх можна приклеїти. Лампочки стопа просто стираються контакти, тому що це BMW, вони окислюються. Тут у них ззаді буває VIN-код наклеєний, ну це ж Америка, понятно. Та й в принципі катафоти там 8 доларів, але вже за ті гроші ніхто його робити не буде. Та й таке. Пластмасові накладки пороги. В принципі, зад глобально симпатично виглядає. Реального автовиробника тут є калітка турбіни, бачите? Ну, не калітка, тяга, яка йде на грушку. І вона в них всіх тема, ні? От вам маєте BMW. Також порівняно на цілій кучі машин, отака от у них проводка йде всюди. Звісно, що ті дроти пересихають. Ну, один удар VIN-код, то ви всі знаєте.
Теплообмінник тут, то так, все так. В принципі, ок. Оце металевий капот, я вам вже на одному огляді показував, воно так собі зроблено. Інша BMW, і от її проводочка. Щоб потім мені не писали в коментарях, що то я собі придумав. І от яка калітка з ланцюгом на пару тарабанить. Машина непогана. Так, походу BMW. Восьмиступінчатий ZF, куплений компанією ZF, тобто він не ломиться в BMW, тому що він не зроблений компанією BMW. Це прекрасна коробочка. Но коли ти відкриваєш дверку, тобі скидає автоматично на нейтралку. Страшно, незручно, слово безпека і BMW, воно таке, знаєте, хібке. Коротше, багаторичажна ходова, в принципі, повернув, машина повернула окей. В плані комфорту окей. Тормоза відносно нормальні, я би сказав, що бракує. По ергономіці машина в принципі ок. Єдиний нюанс, що сидиш дуже низько і тобі не завжди прям дуже зручно в плані от місця розташування. Тобто тут бракує підлокітника, який би хотілося хоча б сюди. Ще старий ручник, який, походу, на барабанах. Кнопка старт-стоп. Через то я підозрюю, що в них розтягується ланцюг, але це ще про то обговоримо в технічній частині. Кнопка закривання центрального замка незручно, треба тягнутися. Взагалі, чого вона там, чого вона одна, коли вже весь світ робить відкрите, закрите, окрема кнопка на кожній дверці. Фігово. Екранчик це опційно більший, він окей, зручно розташований, він окей читається. Приборочка, червона підсвітка, BMW. 2013 рік, а ви червону підсвітку ввалили. Ну таке, звісно. В принципі, прибори читаються, але приборка більш ніж убога. Тому що, ну, дякую за білий шрифт, а вже не червоні цифри, як 90-ка. Но загалом не то. Саме дешево тут от пластмаса. Ці от пластмаски теж дешеві. Ради справедливості воно нічого не рипить. На диво, воно нічого не рипить, але якість того залишає бажати кращого. Руль так собі. Ну, в якості іменно самого руля. Шкіра на рулі просто говно. Ну, типу, по-іншому не скажеш. Ну, але раді справедливості в BMW завжди була така шкіра. В плані оглядовості, да, окей. Єдине, що на зеркалі є та от така резинка чорна, вона не подобається. Капот бачите, навіть якщо сидите низько. Це, в принципі, і плюс, і мінус. Радіус розвороту автомобіля, коли паркуєшся, хороший. Динаміка на 245 сил. Ну, будемо чесні, якщо ВАГ заявляє 245 і BMW, то ВАГ буде їхати краще. Но з місця за рахунок заднього приводу BMW поїде краще. Кнопки на рулі абсолютно нелогічно розташовані. Ну, тобто тут там окей звук, але такого, що нажав, переключив радіостанцію, в них нема. Можливо, я помиляюсь, але мало ймовірно.
Саме, що вам в житті треба, оце от переключання оцих от режимів, еко, про, от. І воно вам всюди їх відображає, і тут, і там. На що воно потрібно? Це сама потрібна інформація в самому спортивному автомобілі в світі, розумієте? Ну, це зручно, то переводиш, це зразу спорт режим. Окей, це зручно. Але вони цей селектор лишили до 2000, по-моєму, 19 року чи щось таке. Ну, прям таке, я вам скажу чесно. Оце от дзеркало, це якийсь сервант з 90-х, оце от штучка. Ну, воно не гарно, не естетично виглядає, коли ти в нього дивишся, таке. Нема задніх парктроніків в більшості комплектацій, нема задньої камери в більшості комплектацій. При тому, що це седан, ну це прям критично. Мотор розташований повздовж, тут де кардан, відповідно, місця так, ну, мало лишити на тунель, на коробку, на все решта. Якщо у вас двигун троїть, а ці мотори буває, що втикають, і вони досить дорогі, то у вас, блін, вібрація йде по всьому кузову. В принципі, з таких якихось ходових якостей, я не знаю, там на відео колись попередньому я показував, як той 328 їде. Ну, нічого вражаючого там нема. Ну, а з іншої сторони, і, в принципі, що від нього вимагати? Вони чіпуються, там на X-Drive роблять дріфт мод і так далі. В плані же ж ціни обслуговування, ну, багаторичажна ходова, вже не коштує якихось катастрофічних грошей. Сидіння не самі зручні, знову ж таки, теж не катастрофа. Тобто, в принципі, звичайна машина, але та звичайна машина, ну, скажімо так, вона не відповідає тим задаткам, про які розказують. І вона вже морально устаріла, вона, ну не знаю, на якість сімейного автомобіля є багато набагато цікавіших машин, да, може вони там не задньопривідні, може вони не на багаторичажній підвісці, ну, але як ви не гонщик, наша вам то багаторичажна підвіска. Особо якогось комфорту ви не відчуєте, що тут багаторичажка. Клімат. Окей, зроблений нормально, але працює не зовсім логічно. Фейсліфта він білим підсвічується набагато зручніше, якось воно там собі думає краще, ніж в 46-ї. Пісні переключати маєте сюди тягнутися. От ці от такі штучки, не знаю, наскільки воно там зручно, незручно. Мені не сильно подобається, як воно все там реалізовано. Датчик доща так включається. Не знаю, складно щось сказати хорошого, але таке. Оця от ще, оцей хром в них лізе завжди, оце в них таке здувається похірцями. Ну, воно якесь таке, вроді би зручно лежить, і вроді би тут є екранчик зразу під то. Напевно, що окей, але можна було, думаю, що це зробити краще, гарніше на 2013 рік. Но вже маємо то, що маємо. Завжди в BMW, якщо стандартні фари, а тут стоїть галоген, фігово світять вночі. Ну як фігово, ну ви щось там бачите, але воно не прям вау. І звук BMW, коли у вас якась помилка, це, звісно, тема. Постійно у вас будуть на щось помилки.
І цей звук, якщо ви на тій з тою машиною живете, вас прям достане. Реально достане. Ще питання, що якщо ви дивитеся через, ну, тому що мертвих зон тут же ж важко поставити на машину, да, це ж мусиш доплатити мільйон. Як заглядаєте по діагоналі назад, чи є автомобіль, ну то прям таке, знаєте, 50 на 50. Тобто не катастрофа, в принципі, щось там та й видно, але і не супер приємна оглядовість автомобіля, скажімо так. Сам гідрач, рейка зручна, тобто вона не важко, не легко крутиться, прям нормально. Тобто, в принципі, можна на цій машині проїхати 500 кілометрів і відчувати себе, в принципі, прям нормально. Тобто проблем ніяких не буде. Та й таке, не знаю, от радіус розворота подобається. То, як переключається селектор, ну там якийсь 2010 рік було прикольно. Тобто в даний момент воно вже не сильно. То, що паркінг поставили тут зверху, також прикольно. Сюди ще вставляються підстаканники. Тут ще от є така штука. В принципі, є USB, яке тут працює раз через раз за уксом. Мало місця, звісно. Але воно хоча б не сильно якось там рипить чи не розболтується. Якість музики так собі, і під водійськими сидіннями є динамік. О, звук BMW. Бачите, BMW без помилок. О, оцей звук, він вас просто винесе за час володіння BMW на повну катушку. Ще запаски не буде, тут обшивки не буде, відкриваються сідушки так. Не подобається, зато це ворсом обшито. Тут у вас наборчик, він ще, до речі, відкривається, там же ж акумулятор з пайроф'юзом, якщо ви її стукнули, щоб ви знали. Плафон міняється, ті штучки підскидуєте. В принципі, ок. Тут би мала бути камера, але її нема. І так, бачите, як воно тут пішло. От за що я вам за зеркало казав, оця от окантовочка не подобається. Ручки мають підсвітку білим, то, напевно, всі знають. Ну і от та шкіра така вона. Така от. Тут вона теж така, і на рулі вона така. Ну, коротше, виглядає вже прям старо. Виглядає старо, але все-таки німецька якість ще чуть-чуть лишилася. Мені, наприклад, 90-х подобається набагато більше. Попередній кузов по всьому. І ланцюги там ходили 300 тисяч на двохлітровому двигуні, бо не було турбін. І загалом машина була якось більш душевна, що можна якось так сказати. Да? От, четверочка вам для порівняння. Ну, хоча, в принципі, як машина, там не знаю, як вони будуть в Україні коштувати по 5 тисяч доларів, напевно, що машина ок. За сидіння розкажу. Термостати в них в ріколі, тобто в них вже стоїть електричний термостат, не на о, не термостат, перепрошую, водяний насос. Тобто вони в них в ріколі, може машина згоріти, BMW то офіційно визнало, але міняти вам його за свої гроші не буде. Ну просто, якщо у вас виходить з ладу помпа, то на тому ви приїхали на мотор.
Так що майте просто про то на увазі. Вже механічної помпи нема. От. Якщо якісь помилки, то тут моніторчик, ну, побачите далі відео. Дай, вийди ще на секунду, я ще зазніму її зовні. Ззаді місце, як бачите, але на відміну від Макану цей. Це в них стандартна історія, воно буває хромоване. А, софтач на тих ручках. Має виглядати отак. В більшості виглядає він отак. А ще в декого він маститься. На що то було робити, не зрозуміло. Я думаю, що це ми залишимо без коментарів. Ну, зато не рипить. Оце да. Цей руль, це, звісно, жах. Ну, це вже теж пластмаска, звичайно. Таке на грані, коротше, на грані машина. Ну, просто кажу, 90 300 тисяч від'їжджав. Ці машини вже 200 і починаються проблеми. Турбіни, мотори, ланцюг. О, ланцюг в них після 100 тисяч кілометрів всіх розтягнутий. Взагалі всіх просто от ланцюг, це у них хворе, хворе місце. Менюшка, ота от вона якась така. Ну, вона думає, звісно, достатньо швидко, але, ну, якась така. Ну, все таке якесь не таке в BMW, яке би хотілося. Там, навіть на ті самі настройки менюшки, вони не такі якісь прикольні. Ну, звісно, в старих ММА в них було гірше, ну, але воно все одно, воно якесь таке от, таке якесь, не таке, як би могло бути зроблено нормально, скажімо так. А як ту карту зробити? У мене якось була карта, що вона була на весь екран. Я не знаю, як її то зробити. Коротше, катастрофа. Цей автомобіль йде без проблем. Ну, знаєте, якщо ви кожен день будете ньому роздавати боком по грошах, це вам буде прям дуже і дуже дорого. Ну і я здивований, що він не алюмінієвий. Оце от ще була машина, яку робили інженери, а це вже отаке от. Отаке. Я вам дозніму про цей недоавтомобіль. Бачите, подушка світить. Подушка світить на пасажирську сідушку датчик ваги, щоб ви поняли. Його там не просто так поміняти, і там на три контакта. Так що або сідушку під заміну, або обманку. Обманка на eBay 50 баксів. Тепер печальніша історія про BMW. В машини висить recall по водяній помпі. Вона тут електрична. Це взагалі бред, як на мене. Ну, менше з тим. Тобто, якщо вона вас відмовить, у вас просто закипить мотор і він перегріється. Коротше, приїхали ми на офіціал. Офіціал офіційні реколи, які він визнав, має устраняти, так сказати. Да? Тобто помпу ніхто не поміняв, фішку я пробував чистити, все, що хочу робити, нічого не помогло.
Фішку мені навіть теж офіціал не запропонував почистити. Вони кажуть, да, BMW знає, є така проблема, да, це офіційно, але ми нічого з тим робити не будемо. Тому ти йдеш за свої гроші, сам міняєш помпу, заодно міняєш охолоджуючу, купляєш ту помпу, і BMW тебе шле на три букви. Питання, на що купляти нову машину на гарантії, і потім, щоб тобі сказали, що йдеш ти на три букви, чи навіть, допустим, ти фанат бренду, да? Ти, типу, купив ту машину новою в салоні, від'їздив 5 років, в тебе виліз recall, в тебе вилізла check engine, із-за якого ти не можеш пройти smoke check, відповідно продовжити реєстрацію. І в тебе починається движення, ти приїжджаєш на дилер BMW, кажеш: "Ребята", а вони кажуть: "А пошов ти". Ну, і це не тільки тут в Лос-Анджелесі чи десь, це офіційно по всій Америці. BMW не дало, що з тим робити, і все. А чому у вас втикає помпа? Ну, це, фу, питання до BMW. Так само, як багато що по електроніці. Ну, коротше, BMW, як завжди, в кращому репертуарі. А, ну і калітки на турбіні в них всіх цокають, це теж стандартно. Мотор, до речі, було на LKQ за сідушкою. Мотор вийняли за один день. Тобто мотори тут теж всім треба двохлітрові. Теж вони гамнисті, скажімо так, 200 тисяч і все. А 90, який лишився в Україні, 300 тисяч, ланцюг ще. Сьогоднішнього огляду, що якщо вибирати між сьомим гольфом GTI і цим BMW, краще це BMW, якщо за порівняно ті самі гроші. Якщо порівнювати це просто з машинами, типу Audi A6 чи 7, яка в тому самому плюс-мінус ціновому сегменті. Якщо це порівнювати взагалі з якимось там Audi A3 15, 16, 17 років, то вони набагато цікавіші. Якщо навіть порівняти з B8 Passat, він теж цікавіший. Ну, тобто питання ціни вживаного авто на ринку, да? Ну що ж, BMW з аукціону, то, що всім впадло робити, вже помінялися лампочки на стопи, ну як помінялися. Просто почистились контакти, вони запрацювали. Є така штука, є ось така штука. Так, чуть-чуть матовий. Зараз спробуємо поправити. Бампер, як бачите. Тут є така штука і тут є така штука. Звісно, ще крім того всього, у нас присутні проблеми по, як же ж BMW без check engine, це recall по помпі, на який офіційний дилер сказав: "Гуляй, Вася, ми не будемо то робити". Звісно, що фари, машина 123 милі пробігу. І теж такий капот, який попробується зараз полірнутися. По помпі почистити конектор і мало би все запрацювати. На крайняк поміняти фішку. Ну, але чому офіційний дилер того не робить сам, при тому, що він визнав, як є recall, непонятно. Грязний трошки на ній салон, але загалом на 123 тисячі милі пробігу класно, вона не пилісошена, вона тільки от помита. Тому, в принципі, так як є. Дивимося, що з того буде. Ну от, по факту, дах виявився мальований разом з капотом. От ще половинку прийдеться пополірувати. І тут капот прийдеться теж полірнути. Таке от. Ну от, машинка з Аліекспресу.
Бачите, по половину капота. Ну, в принципі, стало набагато краще. Якраз то, що головне хочеться забрати з нього, то і забирається. Ну, але капот помальований хірово. А це типа такий тут мусор, я не знаю, чи видно. Шагренька присутня, скажімо так. Ну, стає краще.